Окупанти не припиняють обстріли Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
сімнадцята нуль два, місто Харків, Салтівський район, обстріл ФАБ двісті п'ятдесят. Пошкоджені шістнадцять будинків. Загинули дві людини, постраждали п'ятеро людей. О десятій тридцять вісім у місті Харків внаслідок обстрілу КАБа частково зруйнована виробнича будівля цеху підприємства, одне приватне домоволодіння та тридцять автомобілів. Постраждали двадцять вісім людей, із них одна дитина шістнадцяти років. О двадцять третій дев'ятнадцять у селі Борівська Андріївка Ізюмського району внаслідок обстрілу КАБу горів будинок та дві господарчі споруди. Загинув тридцятитрирічний чоловік. О двадцять другій двадцять сім у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу попередньо КАБа частково зруйнована складська будівля. О вісімнадцятій двадцять шість у селі Кругляківка Курилівської територіальної громади внаслідок підриву на невідомому вибуховому предметі загинула сімдесятисемирічна жінка. О сімнадцятій п'ятдесят шість у селі Безруки Дергачівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава на площі сто квадратних метрів. Пошкоджено приватний будинок. О сімнадцятій двадцять сім у селі Черкаська Лозова Харківського району внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено будинок. сімнадцята двадцять Харківський район, Малоданилівська територіальна громада. Влучання КАБа в лісосмугу. Без руйнувань та постраждалих.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сорок п'ять оперативних виїздів.
О сімнадцятій ворожа авіація скинула керовану авіабомбу посеред житлової забудови Салтівського району міста. Боєприпас влучив у землю неподалік багатоповерхівок. За попередніми даними, загинули чоловік та жінка. П'ятеро людей постраждало. На місці події працювали рятувальники та сапери Де Ес Ен Ес. Крім того, психологи Де Ес Ен Ес надавали допомогу місцевим мешканцям. Загалом зафіксовано чотирнадцять випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько двадцяти двох з половиною гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто тридцять три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог чотири рази атакував оборонні рубежі наших воїнів неподалік Вовчанська та Стариці. Три боєзіткнення закінчились без успіху для окупантів. Один бій ще триває. На Куп'янському напрямку противник шістнадцять разів проводив штурми у районах Синьківки, Петропавлівки, Новоосинового, Вишневого, Степової Новоселівки, Лозової та Кругляківки. Українські захисники відбили дванадцять атак, ще чотири наразі тривають. Авіаційних ударів зазнали райони населених пунктів Богуславка, Загризове та Берестове.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.